В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, а навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі та привітні, і за це їх люблять діти. Давайте пригадаємо, хто працює в дитячому садочку. Ці проблеми і турботи тут вирішує вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою ні дня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Попіклується про вас ця людина увесь час. Ви впізнали? Так, це директор дитячого садочка. Хто про вас в садочку дбає, вранці радо зустрічає, вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Хто вам книжку почитає, в гру веселу з вами грає, пожаліє, приголубить і як рідна мама любить. Це, звичайно, вихователь. Натисніть на паузу та розкажіть, що робить в садочку вихователь. Вона у групі, наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це помічник вихователя. Що вона робить в дитячому садочку? Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, артистично виступати. Так, це музичний керівник. Діти, скажіть, що робить в садочку музичний керівник? Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Це медична сестра. Що робить медична сестра? Хто в садочку всіх годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Дітки, ви впізнали? Це кухар. Розкажіть, що робить кухар?
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники? Чи й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Хто це, діти? Розумнички, це праля. Від куточка й до куточка прибирає тут двірник. Підмітає, загрібає, про порядок добре дбає. Ось такі працівники працюють у садочку. А тепер пограємося в гру, що кому потрібно для роботи. Кому належать ці предмети? Так, вихователю. Хто працює віником, ганчіркою, шваброю? Так, помічник вихователя. А кому для роботи потрібні ці предмети? Вірно.
Ці предмети потрібні медичній сестрі.
Кому для роботи знадобляться ці предмети? Молодці! Ці предмети потрібні кухарю. Кому потрібні миючі засоби, праска, пральна машина? Ну, звичайно, пралі.
Кому для роботи потрібні ці знаряддя? Розумнички. Вони потрібні двірнику. Дякую вам, дітки, за увагу. До нових зустрічей!